Традиція виїзних засідань, за словами керівників області, дає можливість побачити проблеми підприємства на місці та зробити роботу над помилками. Товариство «Стасі Насіння» витримало перевірку. Американські інвестиції тут працюють з успіхом. На ринок постачають тільки відбірну кукурудзу, за розміром якої спостерігає комп'ютер, а забруднене повітря з підприємства не виходить назовні, а очищується у спеццеху.
Ми сьогодні показали гарні приклади інвестиційного клімату в Диканському районі. Як сьогодні будується співпраця з органами місцевого самоврядування. Бачимо, де є недоліки в співпраці керівників місцевих органів самоврядування, керівників районних адміністрацій, керівників рад для сприяння розвитку економіки, виробництва аграрного сектору в кожному регіоні.
На іншому підприємстві виготовляють борошно не без проблем. Понад чотири місяці не можуть розширити виробництво через бюрократичні проволоки. Це питання Валерій Головко згадав на колегії.
Я вам привів приклад сьогодні по Диканьці. Чотири місяці не можуть в ГАСКу оформити документи. Подають декларацію, знайшли якусь букву неправильно, повернули декларацію. Знайшли декларацію, а люди сьогодні вбухали два мільйони доларів в розширення виробництва.
У Диканьці перевірили і роботу дитячо-юнацької спортивної школи.
Ми здали першу чергу адмінкорпуса в одинадцятому році, а в дванадцятому році, двадцятого жовтня, здали майданчик штучним покриттям, спортивний зал площею шістсот п'ятдесят квадратів, тренажерний зал сто квадратів, де розміщаються пауерліфтери і борці.
Саме ж засідання, хоч і розпочалось із невеличким запізненням, але проходило інтенсивно. Підвели підсумки економічного розвитку за вісім місяців, перевірили стан підготовки області до роботи в осінньо-зимовий період.
Ну, сьогодні у нас у всіх на слуху стоїть питання землі. В кінці кінців ми поставимо крапку всіх питаннях чи не поставимо? З дозволами. Я просив вас, голів районних адміністрацій, керівників департаментів, подати свої пропозиції щодо зменшення сьогодні і подачі в Кабмін як пропозиції від області. Пропозиції, як нам зменшити сьогодні процедурні речі, щоб людям стало легше. Почалася виборча кампанія. І всім незручно щось таке робити радикально. Мені зручно. Я не висуваюся, нікуди не йду, я буду займатися своєю роботою. Я собі не дам спокою і вам не дам спокою. Почуйте мене, будь ласка.
Завершилась колегія нагородженням державними відзнаками вчителів, військових та держслужбовців.